Вітаю вас на моєму каналі Таро Політика. Ми продовжуємо розклад на дванадцять домів гороскопу на місяць, який починається з двадцять п'ятого жовтня і про-, і до двадцять четвертого листопада. І ми дивимося зараз, е, щ-, за-, е, нам осталось розглянути чотири доми гороскопу. Особливо нас акцентують увагу на одинадцятий дом, ми подивимося. Але ми з вами не подивилися по сьомому дому у прошлому відео. Ми не подивилися, коли нам очікувати кардинальних подій. На, на, найбільш ключові події, <clears throat> які, м, повинні відбутися в цьому місяці, то коли вони стануться. Так. А, Діва. Так, це значить, станеться вже після, <clears throat> ну, коли місяць буде в Діві, і вже це буде десь днів за вісім до ну, нового місяця, це десь двадцять чотири, мінус вісім, десь, е, після п'ятнадцятого, шістнадцятого листопада. Отам найбільш ключова подія нас очікує. Так. І отут по восьмому дому, коли нас очікує найбільш ключова подія місяця. Е, це буде після повно-, е, повні. Повня у нас через два тижні після нового місяця і плюс ще пару днів. Тобто це десь через сімнадцять днів. Отак. Так, і, значить, дивимося дев'ятий дом гороскопа, і тут у нас і проходить, е, далекі комунікації і ін-, іноземні відносини, вища освіта, закони і системи законодавства. Отут буде дуже багато руху, дуже. Тобто, дивіться, ми в центрі уваги всього, всіх міжнародних організацій, е, е, і далеких країн. І ми цю конкуренцію за увагу виграємо. Ну, закони теж приймаються, Верховна Рада працює, і, е, ну, закони якісь приймаються. Це більше схоже на якісь, е, конкуренція якась. Це наша, за, за, на, ми будемо конкурувати за увагу всього світу ніби. Давайте подивимося. І до нас буде прикута увага. Ми будемо в центрі уваги. Ми. Все навколо, все, що в світі відбувається в далеких комунікаціях, воно все буде крутитися к-, на-, е, навколо України. Давайте подивимося ще тут, що які події. Воно опять, ось карта Всесвіта. Весь мир сконцентровану увагу триматиме на нас.
Боже, ну нас будуть оцінювати, до, нас люблять, ось по пажу кубків, ми, у нас любить весь світ. А ми такі. Ще і, знаєте, так, як, ну, бачите, які ми круті, отак себе будемо показувати. Тут позитивні події, увага всього світу до нас прикута, ну, тут немає навіть що розглядати. Тут добрі карти виходять, давайте подивимося, ключова подія, яка відбудеться у цій сфері далеких комунікацій і, і іноземних відносин, вищої освіти, коли це може бути? У Терезах. Це наприкінці вже місяця, значить десь там під кінець двадцятих числах, двадцятих числах листопада. Так. Так. Добре, дивимося тепер наш десятий дом, це наш уряд, правляча земельна олігархія, національний престиж, як країна виглядає перед сусідами. Ну, давайте почнемо з того, як країна виглядає е, перед сусідами. Тут туз мечів. Туз мечів – це дуже потужна карта. Вона перекликається з оцією королевою мечів і з оцією шісткою жезлів. Оця вся нація, нація переможців, народ дуже такий е, рішучий, е, справедливий, уряд дуже могутній, могутні дії уряду, е, престиж країни на висоті, ви розумієте, корону. <laughs> В якийсь момент навіть, можна так сказати, трохи, трохи зніміть корону. Це як наша країна буде виглядати. Дуже рішучими діями відмітиться і уряд, і е, наша вся цілому країна в цьому місяці по тузу мечів. Ну, давайте ще окремо подивимося на уряд. Уряд працюватиме наполегливо над економічною сферою, над стабілізацією ситуації в енергетиці, в інфраструктурі, таке інше. Тут буде разом отак, от з цією картою, дуже багато рішень прийнято, і вони позитивні на те, щоб стабілізувати ситуацію в енергетиці і в інфраструктурі. Так, давайте ще спитаємо національний престиж, як ми будемо виглядати в очах інших, наша держава. Паж мечів. Ну, паж мечів, про нас багато новин. Ну, це знову перекликається. Про нас іде багато новин, про нас пишуть в засобах масової інформації. Ми в центрі уваги постійно. Е, трохи можуть нас за щось критикувати. Ну, в цілому ми виглядаємо як держава, яка встала на, на е, шлях боротьби, ну, рішуче, рішуче встала на шлях боротьби за незалежність, як молода держава, яка тільки розпочинає свій шлях.
І така, що е, повинна, е, е, чекає щасливого шансу, от ми як виглядаємо е, в очах інших, вигляд, е, як країна, яка чекає щасливого шансу, для чого? Дивіться, щоб укріпитися, свої кордони укріпити, відновити свою територіальну цілісність, досягти перемоги у війні, посилити своє військо, стати могутньою незалежною державою. Так ми будемо давати таке враження, складати отаке враження. Так. Так, ну що тут, одинадцятий дом, інститути управління, парламент, цивільні служби і місцеве самоврядування. І нам, каже астрологічна колода, звернути увагу на цей дом. І тут у нас випав ієрофант. Оце сам парламент і є. В парламенті щось відбуватиметься все-таки. Давайте подивимося, що ситуація в парламенті у цьому місяці. Працюють. Працюють для того, щоб знищити ворога. Все-таки якісь закони будуть прийматися, які допоможуть перемогти нам ворога цього, нанести смертельні непоправимі удари по цьому ворогу. Ну, фігурально виражаюсь. Уряд працює, оцей, парламент працюватиме. Давайте, дружні країни і нації. Оце ще може бути О О Н. Так, щось в О О Н приймуть. Да. Щось в О О Н на нашу користь буде прийнято. Да. Завершиться якийсь тривалий робочий процес, але він нам на користь. Такі потужні карти виходять. Треба очікувати із О О Н або з, ну, давайте, можливо, це не тільки О О Н, а ще якась міжнародна організація. Отут якась ситуація дуже завершиться для нас позитивно. Ну, давайте ми подивимося, коли нам очікувати приємних новин у цій сфері від дружніх націй і народів. Так, це коли місяць буде у Левові. Значить, це десь, е, е, так, ну це десь там, так, от п'ятнадцяте число, так. тринадцяте. А коли сонце зайде в Лева, просто запам'ятовую. Ой, сонце, місяць у Лева зайде. Так, а отут по уряду, по уряду, національному престижу, коли нам очікувати найбільш таких ключових подій.
В Овні. Дуже багато овна, дуже. Значить, е, це десь от протягом двох тижнів треба розраховувати. Дуже багато овна, по-моєму, вже третій раз виходить. Так. Е, добре. Ну, давайте ще спитаємо. Оце у нас е, е, цивільні служби і місцеве самоврядування. В цілому, що очікує наші міста в цьому місяці? Ну, в цілому картина, міст же ж, міст же ж багато, країна велика. Давайте так. Подивимося загалом. От п'ятдесят на п'ятдесят. Десь добре, десь не дуже. Десь ситуація така, що треба щось виправляти. Якісь міста будуть себе дуже гарно почувати. Ну так, в цілому карти йдуть добрі. Ну, давайте на півночі, на півдні, на заході, на сході міста і Київ. Так, що тут на Київ? В Києві нормально, Київ воспряне духом, свою енергетику повинен налагодити. Тут тримають оборону, на півночі тримають оборону, бо там же ж, мабуть, з Білорусії. Тут армія стоїть, тут у нас дуже тримають сильну оборону. Південь. Дивіться, тут двойка кубків. Я кажу вам, тут слід очікувати якогось дуже позитивної радощі нам на півдні, по типу до, жесту доброї волі. Так, на заході. На заході міста ось вони собі, самі в собі, нормальна ситуація. На сході що? І на сході має прояс... прояснитися ситуація якась. На сході теж будуть звільнена, звільнені якісь міста. Якісь міста будуть звільнені, і на сході нас очікує якась перемога. Якесь місто буде звільнено. Давайте подивимося, коли це можливо. От коли оця радісна подія на сході, нам її очікувати. Тут шляхи відкриваються на сході. Теж овен. Теж овен, коли місяць буде в овні. Це протягом двох тижнів треба розраховувати. Так. Добре. Ситуація по містах добра. Мені подобається. Немає там, щоб башти випали або таке, що руйнація, такого не показує. І на інфраструктуру, ну, вірніше, на цивільні служби і місцеве самоуправління випала хороша карта. Так. Ну і дванадцятий дом, імператриця. І ця карта, вона сама по собі хороша, а, а дом стосується наших полонених. Давайте ми подивимося Тоді, чи буде в цьому місяці обмін полоненими, хай карти покажуть. Чи буде в цьому місяці обмін полоненими? Жриця, розумієте, багато таємного. Я кажу, якісь таємні домовленості йдуть і ведуться. Ну, давайте спробуємо розкрити. Так, якась радість нас очікує. Да, обмін повинен бути. Поранених точно повинні обміняти. Ну, таке. Ну, тих нужденних, які, як, обмін буде, але він, розумієте, поки це закрита інформація по жриці, це тільки ведуться перемовини. Але карта е, імператриця, і вона вказує ж на лікарні, в тому числі. Туди ще фінансування на лікарні піде. Ну-ка. Фінансування на лікарні. Ну, буде щось. І буде воно як спонтанно, як якісь от на, на військові госпіталі, ну, на госпіталя от така допомога піде. Да, від партнерів будуть фінансувати буду. Хоч тут і випав шут, але це вказує на спонтанне якесь рішення. Хтось нам, ну, розумієте, тут імператриця — це дуже позитивна карта, а оце шути, вони можуть вказувати і на полонених, які виходять на свободу ще теж. За допомоги когось це трапиться. І, можливо, це, і, і, ну, неможливо, а це якась іноземна багата країна. Так, давайте подивимося найбільш значущі події, тоді, коли нам очікувати по оцій темі, наприклад, по обміну або щось таке, коли це найбільш значуща подія. Коли місяць буде в рибах. Це не так і довго, не довго. Це у нас виходить десь так, Скорпіон, Стрілець, Козірог, Водолій, риби і на два, десь десять-одинадцять днів. Отак. Так, ну давайте підведемо підсумок цього розкладу. В цілому розклад позитивний, оскільки в першому домі у нас випала карта переможця. Тут нас очікує закінчення якоїсь кризи, а вона, і вона стосу, і скоріше це стосується зброї. І я пояснила, чому. Так. Ну, а більше загрозливих карт таких і не випало нам. Випало декілька старших арканів, і вони позитивні.
І е, більше всього подій пройде по першому, по сьомому, тобто по нації, по нації, тому як ми е, себе презентуємо, образ нашої нації і уявлення про себе, і про природу нашої держави. Тут ми ті абсолютні переможці. І по сьомому дому тут у нас буде якийсь, е, все-таки нас чекає якась фінансова або матеріальна допомога, угода про це. І отут е, я вважаю, що це міжнародні організації, такі структури типу О О Н, відтуда нам теж очікується радість. Ну, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу.